Колись дуже-дуже давно в Римській імперії був такий правитель, який звався Діоклетіан. І він зрікся свого престолу, назначив намісника і перебрався жити на острів, де вирощував капусту. Справи в імперії йшли не дуже добре, і його піддані приїхали до нього просити його вернутися. Але яка відповідь їх чекала? Якби ви знали, яка у мене на городі росте капуста, ви б не просили мене вернутися. Ми теж з Олегом працювали у школі. Він директором, а я заступником директора з виховної роботи. І ми теж дали дорогу молодим, амбітним, працьовитим, творчим людям. А самі створили Петрук-агенцію і теж вирощуємо.
Які в нас кролики?
А яка у нас картопелька?
А які у нас персики? О.
А який у нас виноград?
Гляньте, які у нас бройлерята.
А які у нас троянди?
А які у нас поросята?
А яка у нас донечка? Привіт, привіт! Петрук Агенція в ефірі. Дуже раді вас бачити на нашому каналі. Ми сподіваємося, що ми такими веселими роликами своїми дали вам заряд позитиву на весь наступний день. Друзі, наш канал для тих, хто в такий важкий для країни і для кожного з нас час не втрачає надію, для тих, хто живе, хто працює, хто творить, хто воює і хто захищає нашу землю. Дякуємо вам, наші мужні захисники. А ми тут в тилу будемо працювати для того, щоб наша країна ставала з кожним днем все кращою і кращою. Їм нас не подолати, ніколи не буде нога супостата ходити по нашій красі, ніколи не буде чобіт загарбника топтати нашої краси, яку ви бачите у нас за спиною. І я сподіваюся, що в кожного з вас є чим похвалитися, правда ж, друзі?
Ми щиро віримо і сподіваємося у те, що наші відео змотивували вас не втрачати надію, працювати, жити і радіти життю кожного дня. А власне хочу вам показати, що я роблю і чим займаюся сьогодні. Я знаходжуся зараз на картоплі нашій, і ви бачите, що наша рання картопля вже почала цвісти. Ну, скажімо так, <laughs> хто не бачив, як цвітуть чіпси і картопляники, ось, будь ласка, вам наглядний приклад того, що чіпси, картопляники, запечена картопля, <laughs> пироги, вони теж цвітуть. І що я зараз буду робити? Вчора ми були у Бершаді і придбали ось таке добриво для коренеплодів. Це добриво чистий лист, так і написано, бачите, добриво для коренеплодів. Формула цього добрива N18, P8, K18. Тобто, коли картопля починає цвісти, вона дуже потребує калію. І саме цей калій я зараз внесу у вигляді поливу. У мене її тут 4 рядки, якщо ви пам'ятаєте. Тому мені ніяких проблем немає самі її поляти, цю картоплю. Вчора ми ввечері теж поливали картоплю нашу, ту, яка посаджена була найпізніше, щось вона мені дуже не подобається, та марфуша. І ми вирішили з Олегом теж її підживити. І вже навіть ішов дощ, а ми ще носили воду. Сусіди з нас сміялися, що ліземо поперед батька в пекло. Але якби ж дощ ішов разом із добривами, можна було б не поливати. А підживлювати картоплю все-таки, друзі, бажано. От чим я зараз і займуся. Отже, Барбі день свій починаю. Рожева поливалка, рожева коробочка і навіть саме добриво рожеве. Ось так, дивіться, повну ложечку ось цього добрива набираю і висипаю його у водичку. Це добриво гарно розчиняється, стараюся ложечку не мочити, щоб там, я ж його все не використаю, щоб воно не кристалізувалося. Зачекаю буквально там одну хвилинку, добриво гарно розчиниться у водичці і по пів літра на один корчик картоплі буду поливати. 10 поливалок води і 4 ряди нашої ранньої картоплі я підживила. Все, поки картопля не перецвіте, більше нічого їй не робимо. А далі підписуйтеся на канал, будете спостерігати за нашим досвідом і будете дивитися.
Хто дивився моє відео про посуху, ви бачили, я тут показувала, що між картоплею та пшеницею у нас була посаджена кукуруза, яка не зійшла. Потім ми по тій кукурузі посадили зверху квасолю і кабак гітари, він називається такий, для каші. То ось бачите, звітую, що після дощиків, які у нас пройшли, уже де-не-де квасоля посходила, кабак теж починає вже пробиватися, десь більший, десь менший, і теж починає вже сходити. Пшениця з кожним днем все більше половіє, жнива близько, люцерочка наша теж уже росте дуже гарно після дощиків, забуяла. Зверніть увагу, яка цибуля у мене на садибі, хто дивиться наше відео, <laughs> набагато більше посаджено цибулі, і там на сьогоднішній день нема жодної такої цибулі. І хоча воно там підживлене, і теж доглядяне, і город там чистесенький, ну, там жодної цибулі такої немає, яка є тут, наприклад, ось. Будь ласка, будь ласка, яка цибуля. Красота. Я вже неділі дві повністю нею користуюся, цією цибулею. Хто слідкує за квасолею, теж квасоля, подивіться, яка гарна. Ну, наголошую на те, що це вперше я <laughs> займаюся квасолею так всерйоз, уже відповідально. Знаєте що, бо вам сказала, бо вам показала, тому і вже, і, скажімо так, бдю. Далі по городу, що тут? Бурячки були столові посіяні, не зійшли, пересапала, посіяла другий раз неділі дві, їх як не було, так і немає. Тут також з усієї цієї площі зійшло щось там 5 бурачків, уже на цьому місці теж все пересапала, посадила в'ющі помідори. Тут була посіяна морква, нічого тут немає, треба посадити теж щось замінити, бо немає її. Тут уже теж нерви здали, була посіяна морква, посадила огірки і посадила томати. Ну, все. В общем, цей рік я без моркви. В кого буде, будете зі мною ділитися, бо моркви нема. До речі, <laughs> хотіла ще, нагадала за моркву. У п'ятницю морква була у люксмаркеті 22 гривні, вчора, от не буду брехати, чи 40, чи 42. Тобто, ну, ціна в два рази на моркву за 5 днів підскочила. Тому будете ділитися зі мною морквою. Томатики мої Уже деякі цвітуть. Хто дивився відео, бачили, що це томат не пікіруваний, це весь томат низькорослий. Один єдиний раз по листу Олег його підживив мастером дві двадцятки, три двадцятки, вибачте. Більше нічого їм не робилося. Вчора ввечері їх теж посапала, вже підгорнула. Все, догляд за томатами поки ніякого, поки тільки росте. Так, тут були посіяні бурячки, теж їх не було, тих бурячків, тут пару штук зійшло на всю цю площу. Посадила теж помідорки, лишалася в мене розсада. Це в'ющі, Олег свариться, бо це треба шукати якісь опори для них, але ну, не буде ж земля пустувати, зрозумійте правильно, не буде. Часник ще потрібно просапати, морквочка хоч ріденько, але десь зійшла. Оце, можна сказати, вся морква, яка в мене є, і там ще 4 рядочки на садибі. Все, більше моркви в мене нема. Ця редиска вже потрібно її вирвати, бо вона вже вся пострілкувалася від жари. Кріп сьогодні буду використовувати для приготування манзариків, бо хочу морозилку накрутити. Млинчики такі, знаєте, трикутники із сиром та зеленню. Петрушечка теж де-не-де є. Стосовно огірків, ну, ще вчора ось тут був огірочок, сьогодні його вже нема, щось під'їло. Але хто дивився наше відео, то знаєте, що їх тут посаджено було двічі, а то й ще й тричі я де-не-де ще досаджувала. То якісь з'їдає, якісь ще тільки лиш сходять. Бачу, оного ще лиш тільки зійшов після дощиків. Ну то таке, то все другорядне. Головне, що пройшли дощики, зійде. Так, кабачки теж де-не-де тут посходили, деякі ще сходять, деякі там Олег сапав, то бачила, що зрубав, за що й получить. Ось бачите, цей уже такий, а цей уже лиш такий, теж сходить. Там теж, ось подивіться, теж тільки-тільки пробивається із землі. Ну, ось так. Коротше, якось так, друзі. Дякуємо Богу за дощі, посилаємо всім, в кого їх ще не було. Зараз ще піду зайду до Оліка, подивлюся, що він там робить, бо він продовжує працювати над проектом. І буду йти на кухню, бо виключать світло, а в мене як нема світла, то це Армагеддон, руки навіть не помиєш, бо води немає. Все, тоді гарного дня вам. Дякую, що дивитеся, дякую, що пишете коментарі, дякую, що додивляєтеся до закінчення відео. Сподіваюся, що вам все подобається. Якщо щось не подобається, пишіть. Ми, ну, знаєте, конструктивна критика, вона завжди тільки допомагає, вона ніколи не шкодить. І я завжди готова вас слухати, завжди готова брати до уваги ваші зауваження. Гарного вам деньочка всім!
Продовжуємо працювати над проектом моєї коханої, щоб вона стала королевою королів.
<laughs> Да.
І лампічимо ось такий двохповерховий кролятник вже для відлучених кролів на 4 клеточки. Як ви бачите, матеріал збираємо з усього, стараємося не використовувати нічого нового, не закупляти, щоб все було із того, що в нас є. І отака конструкція виходить. Ну, думаю, сьогодні-завтра ми закінчимо і будемо робити новосілля. Хай моя вже порадується. Тут вже нема де що ставити, але вона каже, що ще там другий поверх, там другий поверх, ну то вже трошки пізніше. А зараз поки працюємо над цим.
Так, ти ще розкажи, що ми вирішили трохи модернізувати годівниці.
Да, ну, в цьому кролятнику ми вирішили трохи модернізувати годівниці, не робити їх в кожному кролятнику збоку, а ось тут всередині забиваю сітку і будемо пробувати ось таким чином робити годівниці. Побачимо, спрактикують вони чи не спрактикують себе, то тоді далі будемо вирішувати, як робити в подальшому. Ну, поки все.